Мої вітаннячка глядачам каналу AVTOPRO. Що сьогодні хочу зробити? Е, коли е, минулого разу я робив вихлопну систему і купував в інтернеті е, балончик, там якась цинкова фарба для вихлопної труби. Просто випадково побачив е, там в купі цих е, фарб спеціальна фарба для пластику е, чорного кольору. Ну і так подумав, треба замовити і пофарбувати бампера, бо вони в мені в дуже такому поганенькому стані. Все ж таки їм сорок з гаком років. Давайте подивимось. Так, автівочка в мене накрита. Так, от такі от, це, це передній. О, тут ще трохи щось висипається. Ну, дивіться, який стан. Він був колись, я так розумію, сірий. Як і от задній бампер, такий був і передній. Це теж низ заднього бампера, тобто там він такий же, як і цей. Бо сонечко світить, ультрафіолет палить. І от так от. І ще дуже, що неприємно, тут от є такий е, хромпакет. Але від цього хромпакету залишилося тільки тут трохи, тут трохи, отут от скобочка. Ну, як розумієте, ніфіга не залишилось. От я вже казав і, і ще раз скажу. Мені дуже подобається, як знімаються ці бампера. Задній відкручуємо тут гаєчку на тринадцять і тут гаєчку на тринадцять в багажнику. І знімаємо бампер. Клас. Е, передній бампер. Е, піднімаємо капот. Е, бовтик тут і бовтик тут. Е, і ще от в мене тут е, залишилось е, кріплення таке от. Е, там е, з внутрішньої сторони е, крила потрібно теж відкрутити. Ну, а тут взагалі загубилося. Тобто е, хвилин максимум десять, щоб що ключі знайти десь тут в гаражі. І бампера лежать на капоті. Так, ну і от прикупив таку от стрічку, хромпакет замінити. Вона не сіняться, вона знімається і там буде е, білий хром. Е, ширина десять міліметрів. І вона дуже от, ідеально вкладається в той паз е, під хром.
Хочу спробувати. Спершу зараз я все це помию, зачищу, е, обезжирю. Е, хочу поклеїти спершу оцю стрічку. Зараз я е, експеримент зроблю, пофарбую, щоб фарба не з'їла оцю от, е, защитну плівку, захисну плівку. Чи буде добре тримати, то я тоді хочу спершу поклеїти, а потім пофарбувати вже бампер, і потім цю захисну стрічку зняти. Так, оце кусочок експериментальний. Так, показую вам фарбу. От така от фарба, емаль для пластику. Зроблена в Україні. Не буду показувати марку. Я думаю, кому треба, знайдете. Опа! Улетіла. Так. М-м. Як гарно пахне. Ага. Щось вона. Те, що я мішав, мішав, вона щось. Я вже її трусив. Не зрозумів. Емаль для пластику. Чорний. Ага. От зараз чорний. А то, що було, не зрозуміло. Чекаємо. Так, я вже тут трошки подивився і невдалий, невдала зйомка була, то, вибачте, я вже почав тут знімати. О! Бачите? Тобто дуже добре знімається, не кородить, не коробить її. І отак от буде виглядати цей хромчик. Тобто робимо ідею. Спочатку клеїмо хром, потім фарбуємо.
Друзі, дивіться, такий фокус-покус. Отут от був, був бугор, е- вирішив феном прогріти, щоб вирівняти. Але коли я почав гріти, то фарба пластику якби помінялася, як була. Дивіться. Оце ніс заднього не вицвівший, а це верх. Був такий, а став такий. І тут теж. Не новий, але як відрізняється. Ні, все ж таки буду фарбувати в чорний. Так, кое-де тут повиправляв. Е, і ще один нюанс такий. Спочатку думав не шкурити, не наждачкою не обробляти. Але там, де були царапки, почав обробляти і дивіться, яка фігня малята. Наждачка сто вісімдесят зерно. І бачите, коли от вона, сто вісімдесят. Коли починаєш шкурити, верхній верх просто як пісок сиплеться. Бачите? Дуже просто повільно. Стільки знімається. Я так розумію, що це вже пластик, котрий і не пластик, а як якась пилюка зверху. Так, ну це вже передній бампер. Да, я вже навіть все налипив. І останній шар фарби. Вже це так засніму, як це так. Нічого тут цікавого, але для історії.
А зранку подивимось, що воно вже вийде. Кладу три шари. Е, мені вистачило на два бампера. Оце тільки що почав другий балончик, але в принципі можна було би із легкістю і одним обійтися. Хочеться так пожирніше положити. Фу, все, достатньо. Зранку покажу, що вийде. Фарба висохла, і я дуже задоволений результатом. Як вам? Майже як новенький. Чого тут не було б цих подряпин, але це було б потрібно шпаклювати, шкурити. І так добре. І зараз буде такий основний цікавий момент. Чи зніметься ця плівка після висихання фарби? І чи буде вона, як вона буде виглядати? Ну, скажу так, то, що я тут феном грів, воно так і вийшло, як якась. А тут дуже задовільно. Але знімається плівка дуже класно. І от такий от загальний результат. Без переплат. Вважаю, що вийшло доволі таки добре. Враховуючи, що ціна е, матеріалів десь п'ятсот гривень. Це от эта хромована стрічка і два балона фарби. Ну і трохи наждачної бумаги. І трохи часу, натхнення, вміння і так далі. І для старушки, ні, старушка це Toyota, а дідусь Passat. Для дідуся Passat такий от відновлений бампера.
Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, і я навіть для себе відкрив е, трохи інтересний такий е, лайфхаків, да, що можна отак от гарячим феном е, зробити, відновити пластик. Ну і що можна фарбувати цю стрічку хромовану китайську, і вона дуже добре тримає фарбу, не розкисає під хімію, і виходить так добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і сподіваюсь, що далі буде. Всім пока!